Звідки, хлопці, ідете, синьо-жовтий несете? Ми з Кривбасу. Хто веде вас у двобій по дорозі польовій? Честь і совість. По дорозі на Донецьк дує чистий вітерець. З Богом, хлопці. Перехожі гомонять, що йдете оборонять батьківщину. Хто вас, хлопці, породив, хто на подвиг спорядив? Україна. Хто в дорогу вас підняв, хто зібрав вас за півдня? Волонтери. Звідки, хлопці, ідете, гордий прапор несете? Ми з Кривбасу. Хто веде вас у двобій по дорозі польовій? Честь і совість.